Ну, якщо ми вас утеплили е, зовнішньо, так, тепер потрібно вас утеплити і внутрішньо. Що я маю на увазі? Якщо до вашого тіла спортивний костюм не буде прилягати, тому що зараз модно, щоб все було таке оверсайз, правильно, то ми хочемо вам запропонувати, аби ви собі придбали річ, яка буде повністю підкреслювати ваше тіло, так, і буде робити вашому тілу тепліше. Тому що коли під низом, під якоюсь кофтинкою у нас є річ, яка прилягає до тіла, в даному випадку це наші прекрасні маєчки, які ми вам сьогодні пропонуємо, то повірте, вам буде тепліше. Тим більше наші маєчки вироблені на основі бавовни. Тут сто відсотків бавовна. Давайте поговоримо про переваги бавовни. Що таке ж бавовна? Нагадаю, що бавовна – це найпоширеніший і найдорожчий, найякісніший вид матеріалу, з якого шиють повністю будь-який матеріал або будь-яку річ. Бавовна, вона стресостійка, вона може носитися довго, вічно. Бавовна, вона гідроскопічна, тобто вона може вбирати в себе до тридцяти відсотків вологи. Якщо ви спітніли, це все вбирає в себе, в даному випадку, наша маєчка. Наступне, бавовна, вона гіпоалергенна, тобто в неї, якщо ви одягнете річ з бавовни, у вас не виникатиме проблем зі шкірою, не буде почервонінь, не буде висипів, тобто не буде ніяких проблем таких, що пов'язані з алергією, так? І сто відсотків бавовни, не п'ятдесят, не сімдесят, а цілих сто відсотків. Наступне, бавовна, вона допомагає людині, аби її тіло дихало, аби пори дихали. І це головне, тому що ті процеси, які відбуваються в тілі під час того, як ми рухаємось, тим більше, коли ми на собі маємо дуже теплий костюм, то саме ось ця така річ допоможе нам зберегти тепло. Ну і ми пропонуємо вам сьогодні стандартні кольори, які підійдуть. Це універсальні кольори, це базові кольори, які мають бути. Білий колір, ось також у мене є чорний колір, також і колір такого теле-, тілесного відтінку, так, бежевий, як його називають. Тож, давайте з вами подумаємо і прорахуємо всі деталі. Дивіться.
Обирати якийсь один колір невигідно, тому що якщо ви, наприклад, візьмете одну білу, так, то ви не зможете її вдягнути під щось там чорне або під щось там яскраве. Якщо ви візьмете собі, наприклад, одну чорну, то не зможете одягнути під білий гольф, так? То вже наштовхує на думку, що треба брати три. Тому що тілесний колір, він слугує таким базовим і він може слугувати під будь-що. Але ж ви не можете взяти одну майку собі, так, і постійно нею користуватися. Вам потрібно на зміну. Тож ви можете взяти одну тілесного кольору, так, і обов'язково чорного або білого. Але сьогодні для вас ми робимо пропозицію таку, що за тисячу сто гривень ви забираєте собі три таких маєчки. Але вау, насправді, це ж супер пропозиція. Я просто побачила цифри, в мене мову відібрало. Тому що за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви забираєте три, три маєчки, дівчатка мої любі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, панянки, ви забираєте три маєчки. Ну, давайте порахуємо. п'ятсот дев'яносто дев'ять діліть на три і пишіть в коментарях, бо я не математик, я гуманітарій, але все одно розумію, що це економія і дуже доступно. Три таких пропозиції. Нагадаю, хто до нас щойно приєднався, що у нас є YouTube канал, де ви зможете приєднатися. Так, обов'язково вмикайте ваші камери на гаджетах, скануйте по ку ар-коду, це обов'язково. І що? І переходьте за посиланням. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь і на дзвіночок, щоб ви не пропустили от жодного випуску. Повірте, тому що на вас чекає дуже багато приємних речей, і я хочу, аби вони у вас були. Тож давайте будемо з вами е, відвертими, так? За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви ніде не зможете придбати собі три речі, повірте. Зараз ходити е, в звичайне кафе і взяти собі горнятко кави і якесь тістечко буде коштувати таку суму, правда? А ви за цю суму можете придбати собі три речі. Лише подивіться, наскільки добре вони тянуться, як бавовна розтягується. Максимально може вона тягнутися. Ну, мені подобається, що вона може тягнутися до будь-яких меж, так, що нічого з нею не трапиться. Що в довжину вона довга, її зручно заправляти в штанці, вона прилягає до тіла і вона не буде підскакувати там, і так далі. Подивіться на ці вирізи, подивіться на те, що, яка зона декольте. Правда, красиво можна одягнути піжамні штани І навіть використовувати її як, е, ту білизну, в якій ви будете відпочивати, так? От. І це дуже красиво, повірте, ось ці витівки. Але, як на мене, в таку погоду треба одягати цю річ під низ. Розумієте? І тоді, коли воно прилягає до тіла, вам не холодно, вам навпаки, воно тримає оцю термо, термозахист, тим більше, коли це бавовна, яка тримає тепло. Давайте чорну розглянемо більш детально. От, я її прикладу, аби ви також роздивилися. Це дуже зручно, повірте, ми, ми ж не можемо вам просто рекомендувати, поки ми самі не спробуємо. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за три пропозиції. Повірте, ви не знайдете ніде за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень собі три такі маєчки симпатичні. Якщо давайте розглянемо біжевого кольору, дуже, і вона така насичена, вона майже як тіло, її непомітно, і це дуже зручно, тому що ви можете собі її одягати під якісь наряди, так, які трохи напівпрозорі, то вона навпаки буде прикривати якісь такі е, цікаві моментики, які б ми хотіли приховати. Е, розміри від сорок восьмого до п'ятдесят восьмого. Але я перепрошую, що я так роблю, але подивіться на те, як вона тянеться. Тобто, розумієте, так? Що це до будь-яких меж може тягнутись. Вам головне виміряти зону декольте, так? Головне виміряти зону бедер. Тоді наші оператори за допомогою розмірної сітки допоможуть вам підібрати правильні розміри. Але повірте, вона сто відсотків буде сидіти на вас. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару ен бе вісімдесят вісім. Ми будемо продовжувати далі, тому що там далі ще цікавіше, і я не можу дочекатись. А ви попийте водички та повертайтеся до нас, бо там надзвичайні пропозиції, від яких ви та я не зможете відмовитись. Я не змогла, тому і ви не зможете.